Маємо оперативні новини з кількох українських міст, зокрема із Запоріжжя і також з Харківщини. Обстріли, жахливі обстріли, які відбулися, є влучання по інфраструктурі. Давайте з Запоріжжя почнемо. Масштабна пожежа. Росія масово атакувала місто шахедами. Про це повідомила обласна військова адміністрація. І вночі залишилися без світла одинадцять тисяч абонентів. Ось, ось так от повідомляється. Тобто влучання достатньо серйозне. Відео, яке є. Так, відео у нас без звуку. Відповідно, тут здалеку знято, але, в принципі, це все. Зараз обласна військова адміністрація Запорізька намагається вплинути на цю ситуацію. Всю ніч працювали енергетики, відповідно, на місці. Повідомляється, що постраждалих, на щастя, немає. А от в Богодухові, це вже Харківщина, росіяни вбили трьох маленьких дітей. Де Ес Ен Ес оприлюднило кадри наслідків цього влучання. Шахед потрапив просто в житловий будинок. Рятувальники дістали з-під завалів тіла двох хлопчиків і дворічної дівчинки, також тіло тридцятичотирирічного чоловіка. Серед поранених також тридцятип'ятирічна вагітна жінка. Ось так от. Ось що зробила Російська Федерація сьогодні вночі.
Знайшли. Один. Дитинка, да.
Жахливі просто кадри з Харківщини. На Харківщині, до речі, оголошена надзвичайна ситуація регіонального рівня в енергетичній сфері. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації пан Синегубов. За його словами, рішення було ухвалено через постійні удари по об'єктам енергетичним, а також тепловим станціям, які якраз потягнули за собою серйозні наслідки для всіх жителів Харківської області. Окрім того, влада звернеться до уряду для приєднання Харківської області до проекту «Світлодім». В рамках цієї програми жителям прифронтових територій надається можливість залучати гроші для підвищення рівня, ну, так званої енергетичної стійкості. Ось заява Синегубова.
Регіональної комісії надзвичайних ситуацій та екологічної безпеки, і було прийнято рішення щодо визнання надзвичайної ситуації регіонального рівня в енергетиці Харківської там області, включаючи місто Харків. Ми направляємо сьогодні звернення до уряду, до відповідно Кабінету міністрів України з тим, щоб Харківську область, місто Харків долучили до програми «Світлодім» для того, щоб наші люди мали змогу залучати додаткові джерела фінансування для своєї енергостійкості.
І є певні зрушення від українського парламенту. Вчора під час засідання Верховна Рада проголосувала за примусову евакуацію дітей з територій активних бойових дій без згоди батьків. Тобто вся ця історія, знаєте, ну, про, про яка достатньо є дискусійною насправді, так, тому що відповідальність на дітях а, лежить все-таки на дорослих, які є батьками, опікунами, тими, хто опікується цими дітьми. Але дуже часто дитина не може ухвалити рішення, їй страшно, чи вона хоче залишити дім, чи не хоче залишити дім. Такі рішення мають приймати ті, хто поряд, її родина. Родина інколи в стані афекту, в стані якоїсь матеріальної залежності до свого майна. Це все абсолютно зрозуміло. Якщо ви зараз дивитеся цей ефір і ви живете в прифронтових територіальних громадах, ви розумієте, про що я кажу, що не можна просто так, або там дуже важко просто так взяти і евакуюватися кудись. кудись в невідомість. І дуже багато цих історій, і вплинути на це, ну, насправді дуже важко. Зараз ухвалюється рішення, не знаю, наскільки воно, це рішення правильне на, на четвертому році повномасштабного вторгнення, що е, дітей держава Україна евакуюватиме на свій розгляд без згоди батьків. Думаю, що це може спричинити дуже багато таких конфліктних е, ситуацій на місцях, коли буде приїжджати поліція і забирати цих дітей, тому що реальна небезпека розлучати їх е, з батьками, і чи допоможе це, в принципі, батьків якось спонукати до того, щоб вони також виїжджали часто, друзі, в невідомість. Отже, Верховна Рада проголосувала за це, рішення оголосили напередодні. Якщо батьки відмовляються евакуювати дітей, це робить поліцейський без їхньої згоди. Далі правоохоронець повинен передати дитину органам опіки. От таке роз'яснення, яке, в принципі, надається.
Зеленський анонсував зміни в роботі протиповітряної оборони. За його словами, в окремих регіонах зараз повністю перебудовується те, як працюють команди-перехоплювачі, мобільні вогневі групи та інші компоненти так званої малої П П О. Про це Володимир Зеленський сказав вчора ввечері у своєму зверненні. Давайте фрагмент цей послухаємо.
Здоров'я, шановні українці. Сьогодні була тривала розмова з військовими, головнокомандувач, керівник Генштабу, міністр оборони України. Багато змін відбувається зараз в роботі протиповітряної оборони в окремих регіонах. Фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони. Але це тільки один з тих елементів захисту, які потребують змін. Зміни будуть. Це стосується також контролю за забезпеченням фронту дронами, зброєю, найголовніше – особовим складом. Саме люди, люди – це ключове питання, тренування, а також реальне поповнення бригад. Міністр оборони України разом з військовим командуванням готуються і готують відповідні рішення. Те, що посилить Україну і зможе вирішити наявні проблеми. Деталі зараз робити публічними зарано, коли рішення будуть напрацьовані на сто відсотків, Міністерство оборони України, наша армія представлять деталі всьому суспільству.
Тут також достатньо так контроверсійно Володимир Зеленський це все розповідає. Воно звучить воно абсолютно правильно, але ви знаєте, яка зараз хвиля хейту, особливо від політичних опонентів Володимира Зеленського. Особисто кілька разів, та не кілька разів, там десятки разів про це писав народний депутат Гончаренко, про те, що є конкретне звинувачення від суспільства і, в принципі, від сил оборони, що в якийсь момент в двадцять п'ятому році людей з П П О переводили до підрозділів піхоти. А тепер виходить, що нам срочно потрібно терміново щось з цим робити. З'явився новий міністр оборони. На це, зрештою, звернув увагу уже цілий президент, верховний головнокомандувач. І тепер ми будемо формувати новий штат, значить, П П О, мобільних вогневих груп і, і так далі. Я хотів сказати, що це все через Ж, так, як завжди в нашій країні, але от дуже добре, що розуміння приходить дуже швидко, які складови цієї оборони, цієї війни, і що не можна просто так спочатку вчити за кордоном людей, а потім забирати їх в піхоту. Ми розуміємо, що там піхота – це достатньо важливо, але так само ми розуміємо, які ураження і які виклики зараз від терористичної країни Російської Федерації стоять перед Україною. Видання The Atlantic. Саймон Шустер, американський журналіст, який написав матеріал для цього видання, і просто вночі це там ну, абсолютний фурор спричинило. Це також стосується української системи П П О. Значить, пише, що Україна створила лазерну систему П П О. Лазерну систему, друзі. Тобто, що це взагалі таке? Вперше ми Чуємо про е, якісь лазери. Ось е, ця публікація. Значить, е, деталі. Американський журналіст Саймон Шустер відвідав Україну, де побачив українські технології, направлені на захист неба над нашими територіями. Він розповів про лазерну зброю, дію якої продемонстрували Саймону наші розробники. Зараз я продовжу повідомляти, але нагадаю, що Саймон Шустер – це людина, яка книжку про Зеленського написала, яка ексклюзивні інтерв'ю з Зеленським дуже багато разів брала. І, відповідно, Саймон Шустер – це людина не чужа там в інформаційному українському просторі. Його багато хто знає, і він має доступ, друзі, тобто відкритий доступ, тому що він спілкується з українськими топами. Тобто не ексклюзив, ця людина має відповідно зелену картку. Якщо ви ніколи не бачили, пише Саймон Шустер, як лазер збиває летючий об'єкт з неба, це може бути досить тривожним досвідом. Ця зброя легко переміщається, поміщається в багажник автомобіля. Вона не видає жодного звуку і не випромінює світла, навіть того знайомого з фільмів червоного променя. Коли днями команда українських солдатів та інженерів показала мені свій прототип, він здався мені досить простим у використанні, майже занадто простим. Оператор встановив лазерну гармату на даху свого пікапа посеред порожнього поля. Вона схожа на телескоп для любителів з декількома камерами, прикріпленими з боків. Для тренування в стрільбі один з інженерів запустив великий дрон, який пролетів за кількасот метрів від нас, зависнувши в прозорому зимовому небі. Лазер повертався, а його камери слідкували за ціллю. Оператор вигукнув «Вогонь!». За лічені секунди дрон почав горіти, ніби його вразила невидима блискавка, а потім впав на землю, описуючи вогняну дугу. Українську модель, відому як Sunray, вона не є першою в світі лазерною зброєю, пише Шустер. В М С Сполучених Штатів мають систему під назвою Helios, яку Lockheed Martin розробила в рамках контракту на сто п'ятдесят мільйонів доларів, підписаного в дві тисячі вісімнадцятому році. Чотири роки тому перший лазер Helios був встановлений на есмінці США для захисту від ворожих дронів. Творці Sunray, про існування якого раніше не повідомлялося, розповіли мені, пише Шустер, що вони побудували свій лазер приблизно за два роки за кілька мільйонів доларів і розраховують продати його за кілька сотень тисяч доларів. Це буде е, одне із найбільш якісних типів зброї для українського щита П П О, які Зеленський зараз наказав зробити і навіть поставив терміни до літа. Туди також можуть входити Б П Л А-перехоплювачі, надруковані на три де принтерах.
і так далі. Таким чином, Україна вже невдовзі зможе нейтралізувати одну із найбільших загроз своїй безпеці – рої шахедів. Ну, просто якась фантастична історія. Звісно, жодних фотографій, жодних подробиць. І виглядає це більше не як якийсь там окремий матеріал, стаття, а більше як якісь от, ну, репортажні новелістичні враження самого Саймона Шустера від того, що щось відбувається і щось створене за аналогом американським. Збройні сили України тим часом отримали тактичний радар раннього виявлення, який називається Ланза Ел Т Ар двадцять п'ять виробництва іспанської компанії Індра. Зазначається, що цю технологію тривалий час відмовлялися надавати Україні Сполучені Штати, однак передала Іспанія. Вартість цього радіолокаційного комплексу оцінюється у тридцять сім мільйонів євро. Є прекрасне відео. Ось таке. Ось таке відео. Радар Ланза Ел Ті Ар двадцять п'ять здатний виявляти повітряні цілі на великих відстанях, що дає українським силам більше часу для реагування на ракетні атаки та удари дронів. Система може інтегруватися в єдину мережу з комплексом Patriot, NASAMS та Айріс-Ті, підвищуючи ефективність усієї протиповітряної оборони. Завдяки роботі в L-діапазоні радар здатен фіксувати навіть складні цілі з малою радіолокаційною помітністю, зокрема безпілотники типу «Шахед» або крилаті ракети, що летять на низьких висотах. Ланза Ел Ті Ар двадцять п'ять – це мобільна три Д радіолокаційна станція з фазованою антенною решіткою, розроблена для роботи в умовах активної радіоелектронної боротьби. Комплекс можна швидко переміщати вантажівкою або літаком С сто тридцять, що дозволяє оперативно е, змінювати позиції і зменшує ризик ураження з боку противника. Ну, насправді, проривна достатня штука. Ви бачите зараз це таке презентаційне відео для військових виставок від компанії іспанської Індра, яке зараз залили в мережу. Ось такі от комплекси. Тобто якоїсь там надсекретної інформації, ви розумієте, що ну це не надсекретна інформація, це відкрита в доступі інформація. Якщо е, навіть е, е, хтось захоче це купити, окрім України, то він може це спокійно е, зробити. Нова атака Російської Федерації може відбутися вже е, в найближчі дні, повідомляють моніторингові пабліки. Тому якщо Індра стане на озброєння е, уже зараз, це буде е, суттєве підсилення нашої оборонної спроможності. Росія споряджає ракетами зараз свої бомбардувальники. Зокрема, моніторинги пишуть ось таке.
Так, потенційно можуть бути задіяні близько сорока ракет типу Х сто один з бортів Ту дев'яносто п'ять М С, дев'ять ракет типу Х двадцять два тридцять два з бортів Ту двадцять два М три, до двадцяти чотирьох ракет типу Х сто один з бортів ракет морського базування «Калібр» з надводних ракетоносців з акваторії Чорного моря і близько двох гіперзвукових ракет типу «Циркон» з району Криму. Крім того, до удару можуть бути залучені балістика і Б П Л А. Ворог може планувати наносити удари по різним частинам країни і різним типам цілей. Якщо загрози будуть, то відповідно на них реагуйте. Але і без моніторингів зрозуміло, що Російська Федерація не збирається припиняти агресію проти України і, накопичуючи сили, власне, користається цим. Зеленський підписав указ, до речі, ще в наздогін, згідно якому чоловіки в Україні шістдесят плюс тепер можуть офіційно підписувати контракти для служби в українських силах оборони.